Доброго дня, з вами Олександр Юріков. Сьогодні ми поговоримо про кримінальне право України на тему «Загальна характеристика Кримінального кодексу України, поняття кримінального правопорушення та стадії його вчинення, склад кримінального правопорушення». Кримінальне право України розглядають у чотирьох аспектах, саме визначення кримінального права України. Це як навчальна дисципліна, кримінальне право як наука, як галузь права і як галузь законодавства. В нашому випадку має значення кримінальне право як галузь законодавства. Тобто це сукупність кримінально-правових норм, що визначають, які суспільно небезпечні діяння є кримінально протиправними та які покарання слід застосовувати до осіб, котрі їх чинили. Завданням кримінального права визначено в Кримінальному кодексі України. Це правове забезпечення охорони прав і свобод людини та громадянина, власності, громадського порядку і громадської безпеки, довкілля, конституційного устрою України від кримінально протиправних посягань, забезпечення миру та безпеки людства, а також запобігання кримінальним правопорушенням. Кримінальний кодекс України. Структура Кримінального кодексу, зараз ми про нього поговоримо. Кримінальний кодекс України був прийнятий п'ятого квітня дві тисячі першого року, набув чинності першого вересня дві тисячі першого року. Кримінальний кодекс України складається з двох таких основних частин: це загальна частина, загальна частина, особлива частина, і також він має <clears throat> прикінцеві та перехідні положення. Зараз ми відкриємо кодекс, його продемонструємо. Так, значить, записуємося. Значить, це у нас сайт Верховної Ради України, тобто ми бачимо, що Кримінальний кодекс у нас чинний, редакція чинна. Для того, щоб зрозуміти, коли цей нормативно-правовий акт був прийнятий, ми перегортаємо в самий кінець, і тут написано, що це п'яте квітня дві тисячі першого року, тобто я не помилився. Для того, щоб нам відкрити його зміст, ось цей значок такий з рисочками, структура називається, відкриваємо, ми бачимо загальна частина. Що у нас тут передбачено? Ну, по-перше, да, це загальні положення, закон про кримінальну відповідальність, де у нас є чинність закону про кримінальну відповідальність у часі, просторі, за колом осіб. Також надається визначення, що таке кримінальне правопорушення, класифікація кримінальних правопорушень, стадії вчинення кримінального правопорушення, ознаки суб'єкта кримінального правопорушення, вина та її форми, співучасть у кримінальному правопорушенні, що це таке і які є види співучасників, множинність кримінальних правопорушень, повторність, сукупність та рецидив, обставини, що виключають кримінальну протиправність діяння, загальні підстави звільнення від кримінальної відповідальності, покарання та його види розписано, також призначення покарання, звільнення від покарання та від його відбування, Інформація, правові положення про судимість, про обмежувальні заходи, про інші заходи кримінально-правового характеру, такі як заходи, кримінально-правові заходи медичного, примусові заходи медичного характеру, виховного характеру щодо юридичних осіб, а також особливості кримінальної відповідальності неповнолітніх. Особлива частина. Особлива частина у нас передбачає конкретні кримінальні правопорушення. Тобто ви бачите тут стаття сто дев'ять, наприклад, натискаємо, да, дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Тобто, яке саме суспільно небезпечне діяння є кримінальним правопорушенням і яке покарання передбачено у разі його вчинення. Повертаємось до презентації. Далі, Кримінальний кодекс у нас, як я вже сказав, це загальна та особлива частина. Кожна із цих частин складається з розділів. Розділів. Кожен розділ складається зі статей. Статті можуть містити частини, і частина може містити пункт. Зараз також вам це покажемо. Відкриваємо Кримінальний кодекс, опять же, дивимося. Ну, найкраще на це дивитися можна на статтю сто п'ятнадцять, там є і пункти у нас. Відкриваємо. Ось ми бачимо розділ два. Кримінальні правопорушення проти життя та здоров'я особи. Тобто це особлива частина, ось вона зелененька у нас. І ось він, розділ два. Натискаємо, ось він. І ось стаття, вона має назву стаття сто п'ятнадцять. Назва статті «Умисне вбивство». Не виділяється. От частина перша у нас, один, крапочка. Ось частина друга, крапочка. А ось пункти. Пункт один, пункт два, пункт три. Повертаємось до презентації. Кожна із цих структурних одиниць містить кримінально-правову норму. Кримінально-правову норму. Кожна кримінально-правова норма, що стосується, зокрема, статей особливої частини Кримінального кодексу, містить диспозицію і санкцію. Диспозиція – це частина статті особливої частини Кримінального кодексу України, у якій передбачено ознаки складу кримінального правопорушення. Санкція – це частина статті особливої частини Кримінального кодексу України, у якій передбачено вид і розмір покарання. Наприклад, зараз вам покажу. Знову повертаємося до Кримінального кодексу України. Ну, от, сто п'ятнадцята стаття, ви бачите. Частина перша. Вбивство, тобто умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині. Це у нас диспозиція, описуються ознаки складу кримінального правопорушення, конкретно цього. Потім карається і позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років, це у нас санкція. Санкція.
Так. Деякі вчені виділяють також гіпотезу у кримінально-правових нормах. Що це розуміється? Тобто це певна умова, за виконанням якої може наставати, наприклад, певне кримінальне правопорушення, да, вже потім можна розглядати як диспозицію і вже потім санкцію. Так от, під гіпотезою вважають там статті вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два і деякі інші. Чому? Якщо ми подивимося на Кримінальний кодекс України, відкриємо цю вісімнадцяту статтю, це у нас положення про суб'єкт кримінального правопорушення. Тобто, якщо ми, трішки забігаючи наперед, якщо особа є суб'єктом кримінального правопорушення, то вона може бути в майбутньому підлягати кримінальній відповідальності саме за це кримінальне правопорушення, яке вона вчинила, і, відповідно, нести покарання, яке передбачено санкцію цього, цієї статті. А якщо він не є суб'єктом кримінального правопорушення, то у нас відсутній склад кримінального правопорушення і у нас, ну, як такового кримінального правопорушення не, немає. Так, повертаємось до презентації. Наступний слайд у нас кримінальне правопорушення, визначення кримінального правопорушення. Це передбачене Кримінальним кодексом України суспільно небезпечне, винне діяння, дія або бездіяльність, вчинене суб'єктом кримінального правопорушення. Кримінальне правопорушення має такі ознаки. По-перше, це суспільна небезпечність. Що це таке? Це здатність діяння заподіювати істотну шкоду або створювати загрозу її заподіянню. По-друге, протиправність. Це означає, що діяння передбачено в статтях особливої частини Кримінального кодексу України як кримінально протиправне, тобто визначене в Кримінальному кодексі в особливій частині. Наступне – це у нас винність, психічне ставлення особи до свого діяння та його наслідків. Тобто кожне кримінальне правопорушення вчиняється за обов'язковою наявністю вини у формі умислу або необережності. Про це ми поговоримо пізніше на наступних слайдах. Наступна ознака кримінального правопорушення – це у нас караність. Тобто за таке діяння, за суспільно небезпечне, передбачено певний вид і розмір покарання, який саме визначений у санкції статті. Так, п'ята ознака – це діяння, дія чи бездіяльність, тобто вольова усвідомлена поведінка особи, спрямована на заподіяння шкоди суспільним відносинам. Тобто будь-яке кримінальне правопорушення вчиняється або активною поведінкою особою, дією, або пасивною, бездіяльністю. І остання ознака – це у нас вчинення діяння суб'єктом кримінального правопорушення, тобто фізичною, осудною особою, яка досягла віку, з якого може наставати кримінальна відповідальність.
Так, щодо малозначності діяння. Умови визнання діяння малозначним, тобто таким, яке не є кримінальним правопорушенням. Що це означає? Тобто є певні діяння, які у нас не є кримінальними правопорушеннями, ми їх називаємо малозначними. Це можуть бути як адміністративні правопорушення, цивільні делікти і дисциплінарні проступки. Зокрема, таке діяння, воно формально підпадає під ознаки кримінального правопорушення, передбаченого Кримінальним кодексом України. Але відсутня властивість кримінального правопорушення – це суспільна небезпечність. Суспільна небезпечність. Тобто таке діяння не заподіяло та не могло заподіювати істотної шкоди. Наприклад, якщо у нас під час Д Т П було заподіяно тілесних ушкоджень потерпілому, у випадку, якщо йому заподіяно легких тілесних ушкоджень, то це буде у нас адміністративна відповідальність, складу кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті вісімдесят шостою, не буде, оскільки там обов'язкова ознака – це наслідки у вигляді середньої тяжкості тілесних ушкоджень потерпілого. І, наприклад, крадіжка. Є у нас дрібне викрадення чужого майна, це п'ятдесят перша стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення, і є стаття сто вісімдесят п'ята Кримінального кодексу України. Там є певний розмір, за який може наставати кримінальна відповідальність або адміністративна, саме нуль цілих дві десятих неоподаткованого мінімуму доходів громадян. Забігаючи наперед, як не будемо розбирати зараз, як він вираховується, це буде в окремому відео, але е, станом на дві тисячі двадцять четвертий рік е, розмір крадіжки у нас триста дві гривні вісімдесят копійок. Тобто все, що перевищує цю суму, це у нас кримінальна відповідальність за крадіжку, шахрайство, привласнення, розтрату. Все, що нижче, це дрібне викрадення чужого майна, стаття п'ятдесят один Кодексу України про адміністративні правопорушення і подібні діяння. Так, за якими ознаками нам все ж таки відмежовувати кримінальне від інших правопорушень? Ви бачите їх зараз на екрані, це п'ять ознак. По-перше, це суспільна небезпека. Ми вже знаємо, що кримінальне правопорушення несе найвищу суспільну небезпеку. Наступне – це суб'єктом кримінального правопорушення. Чому? Ну, наприклад, якщо ми беремо саме кримінальне правопорушення, то вік, з якого може наставати, це загальний шістнадцять, знижений чотирнадцять і завищений може бути вісімнадцять і деякі інші показники, в залежності від посади або займання певним видом діяльності. Адміністративні правопорушення, до прикладу, відповідальність за них настає з шістнадцяти років і зовсім інших виключень там немає. Наявністю чи відсутністю вини. Кримінальне правопорушення вчиняється лише з обов'язковою наявністю вини, це ми вже проговорили. Наступне – це протиправністю, тобто воно передбачено виключно Кримінальним кодексом України, тоді як Наприклад, адміністративні правопорушення передбачені Кодексом України про адміністративні правопорушення і Митним кодексом України. І кримінальною караністю. Ми повинні зрозуміти, що за кримінальні правопорушення передбачено кримінальне покарання. Не стягнення, а саме кримінальне покарання. Так, ми переходимо до класифікації кримінальних правопорушень за ступенем тяжкості або за ступенем суспільної небезпечності, можна ще так. Кримінальне правопорушення, відповідно до статті дванадцятої Кримінального кодексу України, воно поділяється у нас на два види. Перше – це кримінальний проступок і злочин. Самого визначення злочину вже як такового немає. Однак злочин у нас поділяється на три види: нетяжкий злочин, тяжкий та особливо тяжкий. Що стосується кримінального проступку, то це передбачене Кримінальним кодексом України діяння, дія чи бездіяльність, за вчинення якого передбачене основне покарання у виді штрафу в розмірі не більше трьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або інше покарання, яке у нас не пов'язане з позбавленням волі. Не пов'язане з позбавленням волі. Що стосується нетяжкого злочину, то тут основне покарання у нас у виді штрафу в розмірі не більше десяти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або вже є у нас таке покарання, як позбавлення волі, і строк його не більше п'яти років. Тобто або штраф до десяти тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян, або позбавлення волі на строк до п'яти років. Наступне – це тяжкий злочин. Основний, основне покарання у виді штрафу в розмірі не більше, тобто до, до двадцяти п'яти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або позбавлення волі на строк не більше десяти років. І особливо тяжкі злочини – це основне покарання у виді штрафу в розмірі понад, тобто більше ніж двадцять п'ять тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян, і позбавлення волі на строк понад десять років або довічне позбавлення волі. Що стосується оцього неоподаткованого мінімуму доходів громадян, то саме в цьому випадку він передбачений в санкції, а отже це сімнадцять гривень. Можете запам'ятайте, запишіть. У нас сімнадцять гривень. Будемо малювати не можемо, да? сімнадцять гривень. Для того, щоб нам зрозуміти, які саме кримінальні правопорушення належать до кримінального проступку або, наприклад, нетяжкого чи особливо тяжкого злочину, ми зараз відкриємо Кримінальний кодекс І подивимося. Ну, наприклад, відкриваємо сто вісімдесят п'ята стаття, це у нас крадіжка. Дивимося. Частина перша. Карається штрафом від однієї тисячі до трьох тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян. Тобто від однієї до трьох тисяч. Наприклад, одна тисяча ен ем де ге – це множимо на сімнадцять, да, то виходить, що у нас карається штрафом від однієї тисячі, да, одна тисяча – це, для прикладу, множимо на сімнадцять, це у нас сімнадцять тисяч гривень виходить. І далі дивимося, найтяжче покарання у нас обмеження волі на строк до п'яти років. Обмеження волі, не позбавлення. Тобто тут основне у нас покарання – це штраф, а значить це кримінальний проступок. Якщо ми будемо дивитися, наприклад, другу частину, тут у нас же штрафу немає, але є позбавлення волі. Позбавлення волі строком до п'яти років. Якщо до п'яти років, це у нас не тяжкий злочин. І, наприклад, давайте ще сто п'ятнадцяту статтю відкриємо умисне вбивство. Що ми бачимо тут у нас? Частина перша. Карається позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. сім років – це тяжкий злочин, п'ятнадцять – це особливо тяжкий. Як нам зрозуміти? По найтяжчому покаранню, по найвищій межі. п'ятнадцять років, значить, це особливо тяжкий злочин. Так. Далі у нас буде склад кримінального правопорушення, але це ми поговоримо в наступній частині відео.